Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Люди восени прибирають у парках, садах опале листя. Діти, а чи можна його палити? Ні, не можна. Воно шкодить і людям, і природі. Висаджують дерева, обкопують та білять дерева, готують їх до зими. Також опале листя дуже корисне для дерев. Також заготовляють сіно для домашніх тварин. Засівають озиму пшеницю, яка влітку принесе щедрий урожай. Люди збирають гриби, але тільки треба їстівні. Це опеньки, білий гриб, маслята та лисички. Також урожай овочів та фруктів. Мама та бабуся роблять різні заготовки з овочів та фруктів на зиму. Осінь дуже щедра пора року, тому що багато овочів та фруктів, в яких є багато вітамінів, і вони дуже корисні. Дякую за увагу. До нових зустрічей!